Ми розставили усі креслення на аркуші і хочемо зробити PDF-книжку. Просто PDF-ку зробити досить просто. Заходимо з вигляду на файл. Є у нас експорт і PDF ось тут. Але нас цікавить насправді, ну і тут треба нажати експорт, і воно перекине. Але нас цікавить насправді PDF-книжка, тому ми ось тут беремо не Current Window, це те, що тут є, ось, а Selected Views або Sheets. Views – це вигляди, Sheets – це листки, і всі вони у нас розміщені в Project браузері. Досить цікава річ, я для себе дуже її сподобала, досить просто насправді, тому що якщо ми зараз ось тут візьмемо фломастер, це верніше олівець, так, то в нас з'являться усі вигляди, які в нас тут є. І якщо у нас аркуші усі були вже розставлені, бачите, у мене тут навіть є 0,1, 0,2, тобто потрібна конфігурація з порядкових номерів, так, то тоді я їх виділяю всі зі шифтом, от зверху, перший і другий, ну, зараз Escape нажму ще раз, перший sheet взяла один раз, так він став синього кольору, і з шифтом взяла останній, ось так зібралися усі. Я цього не пробувала, але, скоріше за все, PDF-ку можна перекинути усі вигляди, але оскільки тут уже рамка є, все заготовлено, тому, власне, раджу саме на Sheets ставити галочки в цьому варіанті, якщо ми підготували вже аркуші так, як це потрібно. Нажимаємо Select. І, в принципі, нас ще цікавить location, можна перейменувати, наприклад, якось ось так. І якщо у нас є location спеціальне, тут було до документів, я візьму зараз на десктоп, а ви зазвичай підбираєте в те місце, де є розміщений проєкт. І тоді ми натискаємо Open і Export. Бачите, тут зараз десктоп є в буфері, так, натискаємо Export. І зараз можна буде подивитися на цю красу, досить мило виглядає, трішки довше завантажується, але, ну, воно того насправді вартує, тому що фактично PDF-книжка вже буде готова, і оці всі закономірності, які ми вкладали в штамп, теж будуть співпадати. Буває якась помилка, але насправді вона незначна, то Revit її пропускає. Ось у нас є перша, друга, все досить адекватно пропрацьоване, от, і, ну, для роздруку вже готове.